Клав я нове стекло. О. Правда, білого так і не знайшов. Ну, хрен з ним. Я б, може, не клав би, але вчора той автомобіль зламався там. Та й треба було варити. А він хамелеоном туди не заліз би. Та я вже поклав його. Ну, це такий, це не дефіцит, і воно не коштує здорових грошей. Так, мені щоб чуть-чуть його, щоб лише взялася маса. Ну, вже, думаю, буде. Може, з цієї сторони її вчепити. Ось тут тако. А? Так. Ладно, варимо. Варимо. Ой. Ну, йде моя маска. А, ось маска. Вийшов у тапочках варити. Так, я зараз, я зараз головою вам закрию всю, всю цю, бо я, мені треба нагнутися. Переставимо трошки в сторону, да? А так буде не видно, чи видно? Ну, як уже є. Оу, пропалив. Е, що б тобі. Все.
О. Ну та й так, ну не буду ж я. Десь я бачив ще коло того, біля того прицепа. Треба трошки чверкнути. Там він якраз на згибі лопнув. Я його тут заварив би, але він стане або так, або так. Це, коротше, не хочу я морочитися. Буде так. Ось тут мені ще треба трошки прошваркати. Ну, я не знаю, вроді все. А, ще з тої сторони, да? Да, ще з тої сторони я бачив. Вон на тому, на тій херні ще там в одному місці я бачив трошки.
Я машину включив.
Та й що, я вже кончаю. Усьо. Коли я йшов сюди до мотоблока, кажу, в хаті, іду я до мотоблока, там дещо треба приварити коло, ну, поварити коло крила. Добре, добре. Тільки що підходить, каже, а я машину включила. Ну, що ти будеш казати, стирально? Ой, леді, леді, недоступне ви моєму разуму. М. Але вона попередив. Ай. От тобі попередив.
Ну я встиг. Там ще пару раз чвертнув. Ні хрена тій машині не станеться. Та й є. Все. Усьо. Ще з одною задачею ми розібралися. А я ж машину включила. Ну що ти будеш казати? Сказатися треба, чесне слово. Сьогодні прочитав два коментарі по на рахунок цієї головки. Один коментар був, що поставити треба було на силікон цю прокладку. Я його прочитав і дякую вам за коментар. І я його не поставив на силікон, розповідаю, по, по якій причині. Я по-любому того силікона накладу більше. І він вилізе мені всередину. А він мені там якби зовсім не, не потрібен. Прокладку я не порвав. І другий написав чоловік, що по-любому пусте, треба нову прокладку ставити. Ну що ж, ми зробимо, проведемо такий експеримент. І вам дякую за те, що написали. І проведемо такий експеримент. Я зараз візьму тряпочку, вже взяв. Усьо повитираю тщательно. І будемо їздити. І буду кожен раз показувати. Якщо тільки десь пусти, я по-любому вам покажу, я не, не приховаю цього.
Тоді я з вами погоджуся і буду робити нову прокладку чи купувати. А так, проведемо такий експеримент. Ну, зараз я якби нікуди не маю їхати. До гаража вона не нагріється, не пусте. Але повитираю зараз. І потім, потім будемо їздити і весь час слідкувати за цією головкою. Чи пусте воно, чи не пусте. Зараз накидаю клему. Перед цим почистю ту головку до пуття. Накидаємо клему, заїжджаємо в гараж. І по моїх підрахунках мої механізатори наші, мої, наші, вже мали би звільнитися. То походу, що вони вже візьмуться за свою техніку. Підемо познімаємо. Так. Ладно, накидаємо клему, запускаємося. Перед тим витираємо. Тщательно, тщательно. Все.
Перед тим, як запускати, дивимось. Усьо чистеньке, ніде масла немає. Якщо пусти хоч граминку десь, значить буде один нуль у вашу пользу. Все? Видно? Видно. Ну сьогодні воно точно не пусте. Це коли ми поїдемо, а я буду знімати тоді теж. Будемо слідкувати за цією головкою. Побачимо. Пуся замовкне. <laughs> Ну що це за собака? Значить так, з мотоблоком ми розібрались. Е, подивився на погоду, грозу перенесли на шістнадцяту годину. Мала бути тринадцять, перенесли на шістнадцяту. І по моїх підрахунках е, наші хлопці-хлібороби вже повинні звільнитися були від тої роботи.
Ну, ідемо перевіримо. Може, вони будуть сьогодні ліпити того трактора або коробку, або що. Коротше, йдемо побачимо. От так. Ще одну клумбу Марина Романівна зробила. З якимись квітами. Да. Ну що ж, ми сьогодні в нас ціль не клумби, а наша ціль Т сто п'ятдесят або коробка до комбайна. Щось з них двоє. Зараз ми перевіримо. А мені щось так здається, що вийде ні одно, ні друге. Ну, не будемо гадати. Зараз перевіримо. Знайшов я у воротах, тільки що заходив, знайшов у воротах ось таку візитку. Може, комусь з моїх глядачів треба. Зроблю безкоштовну рекламу якомусь Назарові. Не знаю, що за Назар. О, кому треба. Можливо, комусь треба, а не знають люди, куди збути. Та й пробуйте, он по тому телефоні. Та Віталику дам, в нього вроді свині є. І так, прийти то ми прийшли. <clears throat> Але на цей, на, на цей раз синоптики не надурили. Дощ пішов, походу, що сьогодні теж кіна не буде. З цією коробкою і з тим Т сто п'ятдесят. Ну, тепер як мені додому пройти в тапочках? А дуже просто, Віталик буде їхати, їде попід мою, попід мою хату, сяду з ним. Поїду. Походу, що це надовго. Ну що, чекаємо, а може ще пройде. Трохи, трохи підчекаємо. Значить так, сьогодні тут нічого вже кіна не буде. Поки дощ припинився, бачу, воно затягнуло до вечора. Поки припинився, йти додому.
Вже думаю, що, що на сьогодні все. Там точно вже ніхто не буде ніякого трактора робити, вони вже там зараз теж по домах порозходяться. Хоча в них своя думка. Ладно, а ми йдемо додому. І так, я вже знову в себе в гаражі. О, чуєте, що робить? Я казав, приїду з Віталиком, але вони там будуть зараз ще поки купатися, митися, бритися і так далі. Поки зберуся, то я через парк перебіг. Ну, трошки носки намочив, ну то носки не біда. Ну що, на цьому будемо на цій дощовій ноті будемо завершувати цей наш ролик. Усім добра і миру. І будьте всі здорові. Вроді трошки припинився, біжу я до хати. Всім пока.